Звуки сусідського сексу ніколи не напрягають. Це завжди цікаво, я навіть деколи вболіваю. Звук сусідського сексу мене починає дратувати лише тоді, якщо він триває довше, ніж мій. Тоді я стукаю по батареї, перестаньте. Чого так довго? Ти руйнуєш мою сім'ю. Самооцінку теж на дно спускаєш. Я як чую, що мужик на другий заход збирається, я думаю, сука, я поцарапаю тобі машину. Серйозно? Ти любиш їбатись? Я тобі зараз магнітом щочик підключу, будеш їбатися, да. Любитель. Моя дружина не так це сприймає, ми якось сидимо, слухаємо секс сусідів, а ми прям сидимо, слухаємо. Уважно оцінюємо роботу артистів, так би мовити. Ну і я все, і він так, все класно. Вона кайфує, він, я так розумію, пахар ще той. І все, і дружина каже, ти чуєш? Я такий, ні, та чую, чую. Ні, ну ти звернув? А я такий, та, я звернув увагу, вони всі задоволені. І дружина, ні, ліжко не скрипить. Зразу видно, є мужик вдома. Може, вона того і кінчає, бо на скрип не відволікається. І я такий думаю, бля, прилетіло вообще, звідки не чекав.